Я на Д22.
Поздравляю.
Оце тобі повезло, до речі.
Да. Рамсаю бомжика.
Блять, они лагают все, это просто ужас.
Угу.
О, я теж внизу, зліва тепер.
Так, комусь докинув, комусь ще кинув приглас і Павлу скинув теж.
Мені скинув.
Нема в мене.
Так, Свіка є поруч. Я тобі кидав, шукай.
Угу.
Ну, оружие какое-то. Да, кирка.
О, ти поруч.
А я теж отак от бігаю, да, як оці всі?
Так всі так бігає, воно ж тут всі спавняться знову нахуй.
Сервер лагає, капець. Я он камушек стукати не можу. Вони ще дебіли пишуть сервер dead, і воно лагає ще більше.
Це просто ужас.
Вітаю. <laughs>
Як воно лагає?
Угу.
Ужас. Ну, подбери.
У мене чувак вже тут бігає.
Він з калашом? Ай, пиздец.
Мене зараз б'ють просто. Мене вбила пустота. Мене тупо пустота вбила.
Надо выбежать просто с этого ебаного пляжа.
Ні, ну це ж класика. Да, це просто, воно
Да.
Я
ж так завжди.
Ти поруч зі мною.
біля Вані заспавнилась.
А чому мені черепи не падають?
Мені впав був, але мене вбили.
Це ж класична класика, вона щас тут лагає.
Мені впав череп. Кого по голові б'ють?
Я тут б'ю.
Понімав, воно в мене з води.
Это нормально.
Мені не вистачає 5.
О, череп, невже. Я тобі зараз дропну. На.
Поняв?
Погнали.
Пігнали. Там рибачка, ой, ця, раніше вже когось вбила.
О, дивіться, я вибіжав з пляжа вже покраще трішки. Ні, ладно, жартую.
Я бігу.
<laughs> Типи просто висять в повітрі, диви.
Я думаю, покраще. Ніхуя покраще не стало. Бля, в мене ще й мішка йде, він зараз
40 секунд КД.
Що?
КД в ранчо не забігай.
роздуплиться і буде біля мене, да.
Я знаю, да, ми далеко.
Так.
Єбать, тут два медведя вокруг у мене.
Ткань, ткань.
Ви що, йобнуті, на? А як так?
Ну я не знаю, таке відчуття, що тільки мене лагає, бо всі мимо мене пробігають.
Так і в мене те ж саме теж.
Да ні, у нас чуваки тут стоять.
Типи просто біжать вперед, а я вже третій час на одному місці тепаються.
У мене типи просто отак от стоять, стоять, потім метрів 10 такий бросок, він вже десь там. Потім знов стоїть, стоїть, потім знов метрів 10.
У мене більш-менш нормально, але всі лагають.
У мене всі лагають і мене тепає.
Всі стоять, я біжу.
Біля мене нікого немає, мені голови прилітають.
От мене так само вбили до цього.
<laughs> Віка, а на що ти стукаєш?
Стріли?
А у тебе є ткань?
Нет.
Боже, там вовки, обережно.
Факел в руки і погнав.
Та вони там когось їдять.
Боже, мене так тепає.
Всі біжать спокійно. Ну от мимо мене типи біжать.
Вань, пчоли. Там пчоли.
Я бачу, вони зверху літають.
А я на місці стою.
І ти біги.
А я на місці стою.
А ти біги. Не стій.
А я не можу.
А ти біги.
Мене тупо прив'язали.
А де ти, Вік?
Вань, мене вовка.
Как козу, блядь. <laughs>
Ну, походу.
На факел не врубається, це капець.
Ну, от, бачиш на карті, де я стою? І я не можу это, з місця здвинутися.
Ну, що я можу сказати? Це фіаско, братан, це фіаско.
Це фіаско, да.
Вань, за списом ззаді нас обережно.
Я просто біжу, Вік. Я просто хочу звідти з'їбатися як можна далі.
Угу.
Ну, я не знаю, я от вибіг сюди вже в пустиню, тут вже нормально. Серйозно кажу, в мене вже нормально.
І якщо б чуваки ще не писали в чат, воно б так не лагало, вони спамять просто.
Перекладується все. У мене вимкнений він просто і все.
Ну, то що дебілоїди.
А я за те, що вимкнено, не вимкнено, а сам сервак напрягається із-за того, що в чат спамять.
Сервак, сервак лагає.
О, у мене всі стоять. Мене зараз викине.
О, тут арбалетчик.
Мішка, Вік, мішка, мішка.
Тільки не до мене, будь ласка.
Мене відкинуло на 2 квадрата назад.
Ну ти біжав так довго, старався. Це, блядь, по-крысиному, если честно.
Справа одягнутий волчанки з луком. Біля каменю.
І, походу, грає з сервера.
Ага.
У нього не лагає, і він нормально розвивається.
Ну, типа, залежить від того, хто наскільки ближче до сервака сидить. Я хз.
Хрен його, но ви ближче, чим ми.
Може, у него сервак прям к ПК подключен?
Вань, в мене 40 ткані.
А чий це сервак вообще?
У мене 20.
Скинеш мені?
М?
Дати?
Чий це сервак?
Давай, давай.
На.
Стой, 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 тут кабан. Обережно. Стой, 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 стой.
Душа не ебу.
На.
Чесно, не знаю.
Дякую.
А, наче в Англії стоїть. Наскільки я пам'ятаю.
Мене опять туди ж само откинуло.
В мене буде на пару стріл буквально.
Кільнись, з'явись заново десь.
Що тобі не вистачає?
Так, походу, мене чи залагало, чи я не знаю.
Ні, камні, ну, дерево. Камня в мене 50 є.
Даже не кіляється.
Дерева в тебе нема?
Вон, впало дерево перед нами.
Потеряли бойца.
У мене нічого нема.
У мене дві стріли.
А я не вилетів, ні?
Ага.
Ні.
Ну, ти поки
Зелененьким свічусь?
Ні, ти червоний.
червоним мертвий.
Червоний.
А, ну у мене я стою на екрані.
Стой, стой, стой.
Двоє, Вік.
Ну, через Alt F4 я би тобі, напевно, не рекомендував зараз перезаходити.
Голова?
Хорош.
Це може погано закінчитись.
У цього дерева.
Ні, оцього теж. Кравчу стріли. Треба його вбити.
Певно?
Мені просто здається, якщо тут
У нього спис.
У нього спис. Він спис скрафтив.
перезайти, то буде погано.
Ну я просто стою, типу, якщо я у вас уже кільнувся, то у себе на екрані я досі стою з камушком біля
Я знаю.
Все, Вік.
звалки.
Вон топориком рубає. Ось. Це зі списом. А, вони махаються.
О, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Сліва, Вань, лучник!
Він його облутав. Я ж не допоможу.
У мене 4 стріли.
А я все, я вмер.
Це пиздець.
Вік, я тікаю. Але я рот, блять.
Зараз він лутати піде.
Нахуй він нам був потрібен взагалі.
Так він прям тут сидів, де він? У
Та ось на мені він прям стоїть, лутає мене.
Ой, все, я теж здох.
Прям такого в мене ще ніколи не було.
Да, я теж здох. Мене просто лучник вибіг, убив мене. Ой, блядь.
мене стріл нема. Все, мене вбили, це капець.
Крампус какой.
3 стріли він пережив.
Я тільки один шот чув. Я весь час був поруч з ним, я чув тільки одного попадання по ньому.
Що, Павло, тебе ніхера, да?
А решта
Ні, вокруг мене всі
3 рази.
не регнув.
бігають, а я просто прив'язаний, і все, я тупо нічого.
Ну, я хз, хочеш, спробуй через Alt F4.
Ну я в жопі, я кидаюсь.
Я просто не знаю, чи не будеш ти потім в черзі стояти.
Я навіть кільнутись не можу. Мені, до речі, в той раз допомогло перезайти, коли, пам'ятаєш, Вань, в мене 600 пінг був в той раз.
Угу.
І в мене пройшло все.
Ну, а мене коли кікнуло, я потім чергу стояв.
А я Alt F4 нажимала.
О, тільки зараз у мене тип кільнувся.
Просто через Alt F4, Паш, перезайди, воно пройде. В тебе пінг великий?
Какой долбоебина.
55.
Ну, у мене просто таке було, коли 600 було. Я перезайшла, стало норм.
Ебать ты еблан тупорылый просто.
У мене досі ти, Ілля, бігаєш по карті біля автозаправки, он там.
Ты тупо животное ебаное, блядь.
То тобі перезайти просто треба. О, Ілля, я біля тебе.
Короче,
Боже, нахуй.
я прожав Alt F4.
Мене.
Угу.
Все.
Ну, окей.
Будем надеяться.
Не, ну типа да, так висеть тоже нема смысла, напевно. Просто.
А, все, опять заспавнило нормально. Або я б з камнем на мене напав.
Алло, а какого хуя?
Тихо, тихо, рано.
Так у меня не было нахуй бана ебаного. Ай, блядь.
Заспавнило в зимі.
Давайте просто соберемося всі разом.
Толку.
<laughs> Давай, сейчас я в гру зайду.
Більше шансів буде вибігти з говна цього.
<laughs> Будем собираться.
А, ти коноплю хотів біля ранчо, да, забрати?
А я нічого не хотів, я хотів просто пробігти, блядь. Біля мене бігли ще якісь дебіли. Може, в них був бан или що, я не знаю.
Може. Мене ж так тоді вбило.
І в них стріляла, мене роз'їбало.
Мене ж так колись було на початку.
Так, в мене є 20 ткані.
Боже, яке, сука, дерьмо, блядь.
Боже, скільки русні, яка криє мап.
Це просто ужас, блядь. Какой-то дядя Витя, блядь, просто бегал и войс рыгал. Тут Илья Муромец бегает, блядь, матерится просто на всіх, блядь.
Да.
Якісь, блядь, просто, я не знаю, це, блядь, окреме якесь общество дебілове, блядь. Ого, який в мене камінчик красивий.
О! Я родився!
Не запилився?
Сюда. О, то тут лодка ось стоїть, ми можемо на лодці поїхати.
Ну, так давайте тоді, якщо зможемо.
Вже тип штовхає її.
Його поштовхайте, захуярте його. Так а у нас нема навіть чим. У мене є два жира тільки і все. Надо десь
У
Та мене ще аби оці
бочку.
мене один.
дебіли не трогали. Бочечку треба десь червоненьку. Нема ні? Де тут бочечки червоненькі?
А, десь була, я бачу, але я не пам'ятаю, тут чи там десь далеко.
Була десь.
Ну, у мене 3 ще хвилини бан від, блядь, цієї довбаної, ви поняли чого, ранчо.
А ти в сейві здох?
Та ну рядом. Ну ж почала мене стріляти. Ні, я не.
Я за те, що в тебе труп засейвився.
Та ні, конечно.
А у типа, походу, є жир. Бо він сильно активно штовхає.
І він з людей мог на цей хоч трохи.
Да. Оцей чорний біля лодки, його треба вальнуть.
Давай, щас йду.
Давай щас прийду, у мене є ніж.
Чорний в рожевому купальнику, його вже хтось махає.
Я біля тебе, Ілля, в тебе чувак в джунглях. Метал добуває. До тебе біжить. Я бігу до тебе.
А де ти взагалі?
Ось я.
Эль какой-то путинисто, блядь.
Було.
Пошли до них, Вік. Я камінь завалив один.
Та отут можна трішки.
О, дивись, з коп'єм зліва тип.
Дивись, давай. От пантера, пантера, тут пантера.
Де? Мертва десь?
Ось, да, мертва.
А, от. Так давай його нахуярим, попробуємо.
Давай.
Він тікає, давай, добиваємо тоді. Все, чекай.
Да, Паша, він дуже хоче лодку.
Все, пішли, пішли до них, у нас є жир. Ой, у нас багато жира є. Тканина, Вік, є в тебе тканина?
Ня-а. Нема.
У мене немає тканини, нам не дало з тканини з пантера?
Походу.
Ткані не дає, вообще нічого не дає. І з людей не дає.
З бомжей ткань не дає.
Ми з пантерою
Та не дає.
Да?
добували.
Ми пантеру розхерачили ножами. Давай тут зараз знайдемо в джунглях, значить.
Давай, тут багато ткані, можемо луки зразу.
От, є ткань, одна є.
Ще повинно бути. А в тебе дерево і камінь є?
І ще є два куща. Є два куща ще
О,
О, в мене ще.
тканини.
у нього нож, блін. Вань, по-моєму, нам GG.
У тебе кістки є?
Може, ще спробуємо знайти два куста на лук хоча б?
Не хватає.
Давай, в мене 40 ткані вже.
А, ну так ну заебись.
У мене 25 кісток.
У мене 13, 12.
Скрафтить один ніж.
Але у мене 30 хп.
Дропни 5 штучок.
На.
Вік, Бей,
Що бити?
Дерево, короче, нахерач, я тобі дам тканини.
О, я не знайшла ткань.
Все отлично.
Дерево фігач. В тебе камінь є, да?
А,
Да, у мене є
А,
все, лодку
тканини.
все, він уїжджає.
увезли.
Ну ладно, похер.
Муділа.
Нічого, в нас луки біжить в сторону джунглі.
А, закончилось чи що? А, ні, не закончилось.
Ні-ні, він кента чекав. Кента чекав.
Короче, ми довго дуже.
Ясно, короче.
Ну ладно, нічого страшного, можемо ще понад пляжем пробігтись, може ще лодка.
Біжіть до нас всі.
Да, біжить до нас.
Біжимо.
Я умер.
Блєд. <laughs>
Та ти зараз тут, може, з'явишся.
Тут і з'явився. <laughs>
Крафчу лук.
Скинь мені камню.
Ну, скоріш за все, ми той оазіс вже провтикали, ти ж розумієш?
А не факт.
Та блін, там купа людей, які бітки кинуть і все, і ми теж, вони на другий день вийдуть.
На тобі камінь.
Давай. Дякую. Зараз я собі настріли.
У мене є ще 30 зайвої тканини, якщо що.
В мене 10.
Ну, о, в мене є на лук.
Класно вам.
Ну, є на два лука ще. Дуже багато тканини є. Дуже прям багато.
А чо? А чо Ваня там застряв?
Я камінчик стукав.
Тут прям дофіга ткані, тут треба лутати, поки вони є.
Понятно.
Це жесть просто. Де ви? У мене 120 тканини.
Бо це джунглі.
Я дерево ковиряю.
На тобі жир, Ілля.
Давай, давай.
Зроби ще.
Угу. А у тебе є косточки, Вік? Немає костей?
66.
Дай мені трішки, я собі зроблю цей шолом.
Теж собі зроблю. Тобі дати цей на пончо дати шкіру?
Я три викинув там кісточки. Що? У мене є. Я крафчу собі вже. У мене 80 там шкіри було.
Та боже, ти упадеш чи ні?
Тіп-тіп. Дав тичку.
Дала.
Хорош.
Знов.
Нахуй пішов.
Стой.
Єбало закрий, долбойоб. О, 50 ткані, пожалуйста, ще.
Ще стріли зверху десь летять, Ілля, на дереві десь.
Ти впевнена?
Да.
Я не бачу просто.
Поруч зі мною прилетіло.
Не знаю. А вот десь справа. Вот. Дав тичку.
Де ти?
Дав тичку. І що, 50 тканини. О, щас, почекайте секундочку.
Ще ткань.
Я щас, секунду АФК. Мені треба включити. А ви бачили, до речі, в обнові додадуть цей приціл?
Дайте тканьки на лук. Ні, який?
Де ти?
Дорі.
Короче, в клієнті буде приціл уже.
Той. А, бачу. Да.
Клієнт.
Да, можна буде настраивать. Наті, кому надо ткань?
Ай, давай, мені, я у тебе ззаді.
Ну так де ти?
Мені 30.
Я бачив тільки Ваню. Наті, вот 50, Наті 30.
Нате еще каждому по 20 на бинты.
А.
Нате одному, нате второму.
Беріть, бо в мене є.
Я дерево стукать.
Все, на еще кожу, Паш, если надо.
Так а що, а на що ви тут ковиряєте? Погнали до поїзда, поїдемо на поїзді туди.
Я хочу добити цей дерево трішки на кірку чи на топор.
На, візьми дерево. 50. І камінь.
Камінь є, дякую.
І все. Я, короче, роблю кірку, ви робіть хтось топор, добре?
Прийнято.
Так, і зараз дофармлюємо і біжимо, короче, на цей, до поїзда. І їдемо. Let's go. Вік, идем.
Бігу. А де ви?
Ми йдемо.